Вітаю! Ви на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у мене звіт невеличкий про свою вишиваночку у спільному проєкті, який організувала Олена Буганова з каналу Elena Buganova Handmade, і до неї підключилася величенька кількість дівчат. Даний спільний проєкт називається «Вишиванка. Генетичний код українця». Тому я з собою взяла в даний спільний проєкт вишиванку, яка була розпочата вже давно, але в мене все не вистачало часу її завершити, або б хоча б довести до якогось логічного завершення. І в даному спільному проєкті є спонсори і досить багатенька кількість учасників. В описі під даним відео я залишу посилання на всіх, тому переходьте, дивіться, дівчата дуже красиво там вишивають, в'яжуть вишиваночки, ну, одним словом, можна помилуватися і гарно провести з користю для себе час. Тому запрошую в описі, переходьте, будь ласка. І нам потрібно в даному спільному проєкті, нам потрібно що два рази в місяць викладати звіт про свою виконану роботу. На жаль, у мене так склалися обставини, що в мене не було можливості зняти вчасно звіт. Ну, я не скажу, що я дуже там так запізнилася, але все-таки трішки, трішки запізнилася. Хотілося б раніше, але нічого. Є як є. І в минулому відео, хто за мною слідкує, в мене ось на цій моїй е, передній частині вишиваночки не було зашито білим. І я собі ставила за мету, таку ціль собі поставила зашити до першого квітня, тобто, поки нам потрібно робити звіт, зашити повністю ось цю нижню частину білим. Я це зробила. Мені подобається результатик. І більше того, я ще ось що зробила з задньою частиною. Ну, тобто я пішла вперед і досить гарно так пройшлася. Вже перейшла ось на темно-синій колір. Ну, одним словом, працювала як могла, хоч відео не знімала, але була можливість попрацювати, тому вишиваю далі.
І буду далі якусь собі поставлю ціль до, до шістнадцятого чи то до п'ятнадцятого квітня щось зробити. Ну, я хочу, скажу вам так, хочу зашити синім і, ну, мабуть, темно-синім. Зроблю таку собі ціль темно-синім. Можливо, буде більше, то буде більше. Тут темно-синього також досить величенька кількість повинна бути. Ось такі дрібненькі, вони, вони досить багато займають часу. Багато разів потрібно ниточку відрізати. Може, я якось неправильно вишиваю, ну, не знаю. Ну, одним словом, ставлю собі таку невелику ціль, а далі буде видно, як у мене виходитиме. Так що ось такі у мене просування. Ну, я б сказала, непогані, як для мене просування. Зате я нічого перестала все в'язати. От, тому м- іду далі. І м- прошу вас зараз не перемикайтеся. Зараз я вам вставлю відео, шматочок, в якому ви подивитесь на роботи моєї мами. Там вишивка хрестиком, вишивка бісером, алмазна викладка. І, здається, все. Ну, тобто, кому цікаво, можете переглянути, там картини вишиті. І те, що мама там повісила в себе в кімнаті, картинну галерею таку зробила. Тому не перемикайтеся, будь ласка, переходьте, милуйтеся. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.